Вітаю! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом слойки з яблуком. Це неймовірно смачно та дуже просто. Готуються вони за лічені хвилини, виходять дуже смачні. Мої діти просять, щоб я їх пекла майже кожен день. Це неймовірно смачно, тому обов'язково подивіться мій рецепт та спробуйте приготувати їх власноруч. З цим рецептом справиться навіть дитина. Все дуже просто. Спочатку я беру 3 яблука, приблизна вага їх 600 грамів. Яблука я не очищаю від шкуринки, а нарізаю на пластинки, вирізаючи із них серцевину. Кожен шматочок яблука я подрібнюю на кубики, кубики невеличкого розміру. Так повторюю з усіма яблучками. За бажанням в начинку також можна додати груші. Така начинка також буде дуже смачна, але із самих яблук це також дуже смачно. Нарізані яблука я перекладаю в миску. До яблук додаю корицю, я поклала пів чайної ложки і додаю 3 столові ложки цукру. Якщо ви любите солодше, додайте 4 або додайте 2, якщо не любите солодкого. Ретельно все перемішую та додаю столову ложку крохмалю. Крохмаль я використовую кукурудзяний. Все ретельно перемішую, щоб крохмаль, цукор, все розподілилось по всім яблучкам. На петельню кладу невеличкий шматочок масла приблизно 20 грам та додаю яблука. І на невеликому вогні тушкую яблука, щоб з них вийшла вся зайва рідина, щоб вони стали однорідні та яблука стали м'якенькі. Під час тушкування рідина буде випаровуватись, за рахунок крохмалю яблучка будуть ставати такі карамелізовані і м'якенькі. Процес тушкування в мене зайняв буквально 7-8 хвилин. Яблука готові, їх перекладаю у мисочку та залишаю їх до повного остигання. Поки яблука остигали, в мене розморожувалось листково-дріжджове тісто. Я беру 3 пластинки цього тіста, це приблизно 700 грам. Кожен шматок тіста я розрізаю на 5 рівних смужок.
Кожну смужку я буду розкатувати до збільшення у розмірі приблизно в 2 рази. Дуже тоненько не розкатуйте це тісто і товстим також не залишайте. В 2 рази якраз буде нормально. Ось так в мене збільшився кожен шматочок в 2 рази. Тепер роблю 4 або 5 однакового розміру розрізів з одного боку тіста. На інший бік я викладаю 2-2,5 чайних ложки начинки яблучної. Накриваю і гарно защіпую бока. Розрівнюйте, щоб ці слоєчки були рівненькі. І так повторюю з усім тістом. Ось такі гарні слойки повинні вийти. Як бачите, це зовсім не складно, дуже просто. Для мене таке магазинне тісто – це просто паличка-виручалочка. Коли немає часу замішувати тісто, готове тісто виручає завжди. Коли всі слойки готові, беру деко для випікання, застеляю його пергаментом та викладаю туди всі слоєчки. Залишаю їх на 10 хвилин. Через 10 хвилин змащую їх гарно взбитим жовтком повністю по всій поверхні та відправляю у заздалегідь розігріту духовку при температурі 180 градусів я випікаю їх 15 хвилин. І ось краса, слойки спеклись, вони неймовірно ароматні, дуже гарні, дуже смачні. Викладаю їх на тарілочку. Можна куштувати їх в такому вигляді, а можна притрусити цукровою пудрою. І так, і так буде дуже смачно та дуже гарно. Тому зберігайте мій дуже швидкий, простий та дуже смачний рецепт у свою скарбничку. Ставте лайк цьому відео, якщо вам було цікаво. Дякую за увагу! І, як завжди, смачного вам!